Теорія смачного хаосу. Як же молекулярно-кінетична теорія працює на кухні? Давайте розберемося. Ви знаєте, що речовини, тобто макротіла, можуть бути в трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. І відповідно зміна агрегатного стану називається фазовим переходом. А молекулярно-кінетична теорія – це та теорія, яка пояснює будову та властивості тіл на основі закономірностей руху та взаємодії атомів і молекул. Ця теорія прагне пов'язати характеристики руху та взаємодії окремих атомів і молекул з тими величинами, які описують властивості макротіл. Тож вона ґрунтується на трьох основних положеннях. Усі речовини складаються з частинок. Частинки постійно рухаються і існують сили взаємодії між частинками. І саме ці три положення насправді дуже тісно пов'язані з кулінарією. Варіння, смаження, запікання – це зміни на молекулярному рівні. І саме розуміння молекулярно-кінетичної теорії допомагає пояснити, чому змінюється структура продуктів. Тож давайте розглянемо, як можна її застосувати в приготуванні їжі. Тож, перше положення молекулярно-кінетичної теорії звучить таким чином. Усі речовини складаються з частинок – атомів, молекул, йонів, тобто мають дискретну будову, і між частинками є проміжки. Як це можна спостерігати в кулінарії? Тож, усі продукти – це в нас комбінація молекул – білків, жирів, вуглеводів, води. І під час приготування їжі молекули взаємодіють, тобто змінюють структуру. Наприклад, якщо жарити чи варити яйця, то яєчний білок стає білим, тому що нагрівання білка призводить до згортання. Це приклад структурної зміни молекул, яке в технології приготування їжі називається денатурація. Друге положення молекулярно-кінетичної теорії. Частинки речовини перебувають у невпинному, безладному або хаотичному русі. Такий рух називають тепловим. Як це можемо спостерігати в кулінарії? Тож, при нагріванні частинки речовини рухаються швидше. Ось чому при високій температурі їжа готується швидше. У рідких продуктах молекули дифундують. Наприклад, при приготуванні борщу спеції та заправка, які ми додаємо під час приготування, рівномірно розповсюджуються, і ми бачимо яскраве забарвлення і відчуваємо насичений смак.
Третє положення молекулярно-кінетичної теорії. Частинки взаємодіють одна з одною. Між ними існують сили взаємодії, притягання і відштовхування. Як це можна спостерігати в кулінарії? У воді частинки взаємодіють слабо, можна легко перемішувати. Чому? Тому що молекули розташовані хаотично, і середня відстань між молекулами приблизно дорівнює розмірам самих молекул, тому міжмолекулярні сили втримують їх біля положення рівноваги. У твердих тілах сильні зв'язки, тобто молекули розташовані в певному порядку, і сили міжмолекулярної взаємодії втримують їх біля положення рівноваги. Наприклад, сире м'ясо, воно жорстке, а термічна обробка, тобто тушкування, смаження, варіння, розриває молекулярні зв'язки, і м'ясо стає м'яким. Тож, давайте зробимо висновок. Молекулярно-кінетична теорія – це не щось абстрактне, вона щодня на твоїй кухні. Коли ти смажиш яйця, вариш борщ або робиш тушковане м'ясо, ти буквально спостерігаєш її у дії.